Друзі, нарешті ми приїхали в Іран. Сьогодні перший день тут. А, це щось неймовірне. Люди тут дуже позитивні, веселі, всі до нас біжуть, але не так дико, як в курди. Набагато простіше, якось так добріше. А, ми в місті Шут. Заїхали сюди, бо вирішили тут переночувати десь в готелі. Все ж таки нам сказали, що тут все дешево і можна десь заночувати. Тут виявився один готель, але якщо це назвати готелем, то <laughs> я не знаю, що тоді нормальним готелем, як його назвати. Отож, там така була кімната, труна, душогубка, дуже спекотно, жахливі умови. Так, це дешево, але ну, навіть за ці, за, за цей антикомфорт ми не хотіли платити. І тут на вулиці нас зустріли, зустрів мужчина, і він нам показав місце, де можна заночувати, перепросив, що він не може нас запросити до себе додому, в нього просто немає там місця, але показав, що ви можете без проблем поставити тут в парку намет. До речі, перед тим, як я, як ми зустріли цього мужчину, я купляла овочі в магазині, не взяла за це жодної копійки, сказали, від мене презент. Володя теж пішов брати хліб, нічого теж з нього не взяли. А щойно цей дядько, я забула, як його звати, а, прийшов знову, Мансур, Мансур його звати, прийшов знову, приніс нам каструлю супу, сказав, що за півгодини повернуся, маєте то все з'їсти.
Мансур.
Крім нього, тут ще зібралася купка людей. Хлопець, два хлопці підійшли, пропонували нам заночувати в них. Ну, ми, звісно, відмовились, тому що ми хочемо попрацювати. Ну, є що робити, а якщо ми будемо ночувати в людей, то ми будемо тільки говорити, і на це не вистачить часу. Але вони, ну, просто не відставали десь півгодини, вмовляли нас піти до них заночувати. От, ми їм запропонували прийти завтра і поп'ємо всі разом чаю. Вони сказали, добре, але перше, вони нас добре не зрозуміли, бо вони думали, де ж би то нам купити чаю, бо подумали, <laughs> що нам нема де купити чай. Ну, щось таке. От. Поки все добре. Зараз йдемо їсти цей домашній суп. До речі, він дуже смачний. Дуже-дуже.
Ми зустріли в цьому містечку дядечка на ім'я Мансур. І він нам порадив поставити намет в цьому місці. Це парк місцевий, досить такий дуже компактний, малесенький, але все ж таки називається парком, тому що в них тут взагалі дерев дуже, дуже, дуже обмаль, а тут росте з десяток дерев, і це вже є парк. Отже, ми тут поставили намет в цій будці, І це був фантастичний вечір, тому що все місто буквально відразу дізналося, що ми тут стоїмо, всі почали до нас збігатися, приходити, запитувати, як в нас справи, чи може нам щось потрібно. <laughs> Приносили гостинці, ось тут лежить ціла купа фрукти, соки, всякі, вже розказала Ірина про суп, який нам дали. І кожен, буквально, кожен запрошував нас до себе додому ночувати, тому що всі переконані, що нам тут страшенно холодно в наметі. Ми вже втомилися їм пояснювати, що нам абсолютно добре, оскільки ми люди з півночі. Тобто ця погода для нас не є такою аж дуже холодною. Е, Взагалі це нагадувало якийсь, якийсь фільм або сон, тому що, ну, як ви можете, ви можете собі уявити в Україні, щоб отак от поставити намет посеред міста, в парку, і кожен до тебе приходив, приносив гостинці і запрошував ночувати додому абсолютно незнайомих людей. От, це було фантастично просто. Я думаю, що іранці, ну, поки що в нас таке враження, що за гостинністю і доброзичливістю іранці переплюнуть турків. А ще в тому ж таки містечку Шот ми вирішили купити сім-картку для телефона, щоб мати зв'язок в Ірані. Один чоловік порадив нам один магазин, ми в нього зайшли, купуємо цю картку, але виявилось, що це не так просто, потрібно пройти цілу процедуру, тому що потрібен був документ і підписати треба було цілий договір з аркушів, напевно, з десяти. І на кожен аркуш цього договору з мене взяли <laughs> відбиток пальця. Це вдруге в житті в мене брали відбитки пальців, але перший раз це було в британському консульстві, коли я отримував британську візу. І там всього-навсього один відпечаток пальця було. Тут на кожному із десяти аркушів я мусив поставити свій відбиток пальця. Отака от, така от система, такий контроль в Ірані. Двоколісні хроніки з Ірану.
Спеціально для репортерської сотні.